Вітаю, шановні! Майже кожен знає, хто така Марія Магдалена, ким вона була, ким вона стала. Повія стала вірною ученицею Ісуса Христа. Ісус звільнив її від семи демонів, які мучили її зсередини. І вона не просто отримала своє чудо і пішла своєю дорогою, вона присвятила своє життя на сто відсотків служінню Ісуса Христа. І вона ввійшла в історію як жінка віри, і яка перша звістила, що Ісус Христос воскрес. Ісус довірив місію, першу євангелізацію жінці з сумнівним минулим, з гріховним минулим, але вона була іншою, вона була праведною, вона пішла за Христом. І сьогодні кожен, хто сповідується в своїх гріхах, залишаючи своє гріховне минуле, повинен слідкувати за Ісусом Христом, повинен присвятити своє життя Йому. І тоді кожний, хто так буде робити, війде в історію, біблійну історію, як людина віри, присвячення та праведності.